Яскравий приклад того, як порушується техніка безпеки на будівельному майданчику. Отут біля колони ми маємо електричний щит, ми маємо багато диму, ми маємо відкрите вогнище, в яке ми ще додатково підкидаємо дерево, щоб воно ще краще горіло. Давайте, хлопці, гарно вціляйте. От, гарно попав. От таке полум'я ми маємо, яке є безпосередньо біля будови, а щоб воно ще краще в нас горіло. Давайте ми підкинемо додаткового сміття, великий чорний кульок, щоб наша ватра була велика. Бо цією картонкою, яка погано горить, ми не підпалимо так легко наш електричний щит, який є з А Б С пластику, який сам по собі є погано горючий. Пощастило, що дим в іншу сторону дує. А в загальному це є жартівливе відео, і не повторюйте такого, такого не можна робити в жодному разі. Вогонь відкритий має бути подальше від будівельного майданчику, дотримуйтеся правил пожежної безпеки та електробезпеки, щоб ваше будівництво було безпечним. А то, як бачите, всякі випадки бувають, і не повторюйте таких дурних помилок.